Дорогі брати та сестри, перед початком нашої спільної молитви будемо читати Псалом сто п'ятнадцятий. Прославляй своє ім'я, Господи, не наше, нехай усі люди вихваляють Твою любов і правду. Чому мають народи говорити, де ж їхній Бог? Наш Бог в небі, Він творить все, що йому подобається, а їхні боги – то речі, зроблені з срібла й золота, створені людськими руками. Вони не можуть говорити і бачити, хоч мають рот і очі. Мають вуха, але не чують, мають ніс, але не мають нюху. Вони мають руки, але не можуть ними нічого брати, мають ноги, але не можуть ходити. Вони не можуть вимовити навіть одного слова. І ті, що виробляють їх, поклоняються тим ідолам, є нерозумні люди. Ізраїлю, покладайся на Господа, Він поміч твоя і твій щит. Священники Аарона, покладайтесь на Господа, Він, Він ваша поміч і ваш щит. Усі ви, Його люди, покладайтеся на Господа, Він ваша поміч і ваш щит. Господь постійно думає про нас, і Він, напевно, поблагословить нас, Він поблагословить людей Ізраїля і священників Аарона. Він поблагословить усіх, великих і малих, хто поклоняється Йому. Нехай Господь щедро поблагословить тебе і дітей твоїх. Так Господь, Творець неба і землі, особисто поблагословить тебе. Небо належить Господові, а землю Він віддав людству. Мертві не можуть землі прославляти Господа, а ми можемо. Ми будемо прославляти Господа віковічно. Хваліть Господа. Амінь. Помолимося.